Ми співпрацюємо з дуже багатою кількістю виробників. А, і вже настільки навіть, знаєте, як то кажуть, спочатку ми ставали чергу, зараз до нас стоять в чергу. І не все це можна вмістити в нашому каталозі, тому що ну, він теж не нескінченний. Тому саме тому в нас є і опція онлайн на нашому сайті, тобто дещо ми додаємо в секцію онлайн. Але е, доєднається до нас велика кількість продуктів. Е, для чого? Для того, щоб ви спробували інші бренди, для того, щоб ви дали свої відгуки, що вам подобається, що вам не подобається. І на базі вже цих ваших відгуків, використання цих продуктів, ми могли додавати, да, в наш каталог також і нові продукти. Ви знаєте, що ми багато їздимо по виставках, що багато нам пишуть, хочуть бути представниками в Україні, що ми багато шукаємо продуктів, але не завжди ми знаємо, чи, ну, скажімо так, чи відразу їх ставити в каталог, тому що буває, що такий класний продукт, як мої пади, да, які я розповідала минулого разу, ну, просто фантастичний продукт, але чомусь от продажі в них такі собі. А, тому хочеться все ж таки, щоб продукти, які а, теж додаються, які є, а, ну, розвивались, да, разом з нами. Тому з понеділка, з дванадцятого каталогу у рубриці такій, у секції «Вигідний шопінг» в нас з'являється дуже багато продуктів, і це продукція різних виробників, які, скажімо так, варто спробувати. І ви можете їх купити. Все, що ви побачите в понеділок, це не остаточний асортимент, тобто протягом дванадцятого каталогу цей асортимент ще буде поповнюватись, тобто це розділ такий живий, гнучкий і динамічний, в якому ви завжди будете бачити поповнення і нові продукти. І дійсно, як фішечка, що ви можете пробувати ці продукти для себе, і якщо щось вам дійсно подобається, ви можете говорити нам, тому що є така можливість, що цей продукт буде доданий до постійного асортименту, якщо він дійсно всім зайшов і має класний результат, і має фантастичні відгуки. Не можу розповісти про всі ці продукти, бо їх багато. Ви бачите, ми сказали, що в нас скільки там п'ятнадцять новинок, але на двадцять, на дванадцятий каталог, як бачите, їх набагато більше. Це більше двохсот п'ятдесяти продуктів, я б навіть сказала, що там майже триста продуктів. А, так, в мене вимкнули світло, я зараз трохи підключусь, якщо ви мене погано бачите. Це продукти: макіяж, парфумерія, догляд за тілом та волоссям, догляд за обличчям, продукція для здоров'я і для оселі. Тобто бачимо, що просто, ну, в принципі, асортимент дуже-дуже багатий, абсолютно все є. Так, вмикаю світло, так краще. Ми вже адаптовані, ми можемо швидко перемикнутись. Бачите, що абсолютно просто асортимент, як в нашому каталозі, да, є все для, для, для всього. І це бренди а, українських та турецьких а, в більшості виробників, а, такі як Дермавія, Космоліф, Пепеце, Габріні, Біотол, Лоренті. Я навіть впевнена, що ви про ці бренди чули. А, на ці продукти, вже бачу, попереджають запитаннями, на ці продукти будуть е, бали на ці продукти. Е, і ще, до речі, найцікавіше попереду. Е, тобто, бачите, асортимент величезний, додаються, ну, там більше, там близько двісті сімдесят, двісті вісімдесят буде продуктів в цій категорії. Ви бачите, що тут все, починаючи від макіяжу, парфумерії, догляду за обличчям до е, дієтичних добавок і для продуктів для оселі. Тобто буде цікаве поповнення, будуть цікаві продукти. Будь ласка, слідкуйте. Е, ви, хто сьогодні на вебінарі, першими будете знати, е, що з'явиться така секція, і вже з понеділка будуть там вишукувати класні цікаві продукти. Ну і щоб вам було ще цікавіше, Ми пропонуємо вам цю неймовірну акцію. У вас є можливість отримати ці продукти ще й зі знижкою п'ятдесят відсотків, зі знижкою консультанта, за умови замовлення на двадцять п'ять балів. Тобто робите замовлення на двадцять п'ять балів, отримаєте всі ці продукти зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ви також маєте можливість просто купувати з цієї секції без якогось замовлення, але тоді за повною ціною. Але якщо ви зробили замовлення на двадцять п'ять балів, а мені здається, це ну тільки колаген, да, наскільки має балів, вже замовили і вже маємо знижку на е, пропозицію «Вигідний шопінг», і вже у вас йде п'ятдесят відсотків на цю пропозицію. Тож, про продукцію, ну не можу майже про триста продукцій сьогодні розповісти, тож просто чекайте з понеділка цю секцію, дивіться, що для вас є цікавого, ну, якщо дійсно вам щось от класно зайшло і ви вважаєте, що це має бути в нашому каталозі, чекаємо від вас відгуки.
Але це свіжина.
Отака класна новина.